Останнім часом на Полтавщині спостерігаються негативні прояви участі неповнолітніх у різних спільнотах, що пропагують насильство та популяризують злочинний світ. Зокрема, до поліції міста Полтави надійшла інформація про збір молоді в кількості до 100 осіб в центральній частині міста. Група підлітків поводить себе зухвало та агресивно, чим створює певний дискомфорт для громадян. Створення подібних груп є вкрай небезпечним для дітей, оскільки ворог може використовувати такі групи в своїх інтересах у рамках інформаційно-психологічної спецоперації серед даних категорій українців. Мета ворога – дестабілізувати ситуацію всередині країни, створити проблеми та відволікти в період війни представників сил оборони від виконання стратегічних завдань щодо спротиву та протистояння російській агресії. Ми звертаємося до батьків. Необхідно посилити контроль за дозвіллям дітей, з'ясувати осіб, із якими діти спілкуються, у тому числі у соціальних мережах, провести роз'яснювальну роботу щодо юридичних наслідків протиправної поведінки, акцентувати увагу підлітків, що своїми діями вони допомагають ворогові реалізовувати дестабілізаційні заходи у населених пунктах нашої держави, вжити вичерпних заходів щодо недопущення участі дітей у протиправних заходах та популяризації кримінального світу. Також нагадуємо, за неналежне виконання своїх обов'язків батьки несуть відповідальність згідно зі статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Окрім того, акцентувати слід увагу про кримінальну відповідальність за вчинення тяжких та особливих тяжких злочинів відповідно до законодавства України, яка настає з 14 років. За активну участь у масових заворушеннях передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років, а у випадку настання тяжких наслідків від 8 до 15 років. Учинення хуліганських дій із застосуванням зброї та інших предметів, заздалегідь підготовлених для нанесення тілесних ушкоджень, карається позбавленням волі від 3 до 7 років. Нагадуємо, що згідно рішення Ради оборони Полтавської обласної військової адміністрації від 15 грудня 2022 року дітям до 14 років заборонено перебувати без супроводу батьків з 21 години вечора до 7 години ранку. Шановні мешканці Полтавщини, якщо у вас є інформація про осіб, які причетні до організації кримінальних груп або про підготовку до вчинення чи вчинення правопорушень, одразу повідомляйте до поліції за номером 102.